Слава Ісусу Христу! Вітаю вас з неділею дниною. І хоч за вікном морозно, зимно, вітряно, а хай на душі у вас обов'язково буде гарно. Знаєте, ми жінки, одна любить дуже гарні плаття, інша любить костюми. А я, а я люблю вишиванки. І коли мені прийшла посилочка, і в ній була от така красива вишиваночка, зацініть, правда, як гарно? Таке, таке відчуття, що вона була просто вшита по мені. І знаєте, звідки я б так, що подивлюся ще на посилочку, щоб я не забула гарне прізвище Стефурак Марія Васильівна. А ще коли я познайомилася з цією дівчиною, я можна і так її буду називати, це надзвичайна людина, це сонячна, це світла, це стільки добра в ній, а її вишиванки надзвичайні. Я ще вам покажу кілька вишиваночок цієї прекрасної паняночки. Яка краса! Яка краса! Подивіться, як гарно, як з любов'ю це все зроблено. І таке гарне плаття. Це все є мікрохрестик, все ручна робота. Дівчаточка, ви знаєте, хто любить справжню цю отаку, отаку вишиваночку і ручної роботи, тут стільки труду вкладено, тут стільки добра. Я, наприклад, не маю стільки м- терпіння це вишивати, але я їх обожнюю, такі вишиваночки. Так що, як комусь цікавить, звертаємося до такої гарної майстрині Стефурак Марії Василівни. Всім вам всього лиш найкращого!